Дитині ми даємо воду з 6 місяців, ти правильно сказав, бо нам треба, ну зараз жарко, дитина швидко потіє, діти, оце от, і втрачає воду, да.
І втрачає воду.
Тобто нам треба, також важливо не перевантажити дитині, бо жарко, вип'є 2 літри води, це не треба так казати. Дитина від 6 місяців має випити 120, це приблизно 120 мл води на добу. Тобто ковточками, там через трубочку, зараз розповім про трубочки ще. Тобто з 6 місяців 120. Десь близько до 8-10 місяців можна вже підвищувати потрошку, там, але все залежить від дітей. Є діти, які взагалі не п'ють воду, це також нормально, бо вони не хочуть. Або мама така, ну навіщо? Ну і не цікаво, вона п'є компот. А компот не можна, бо в компоті багато цукру. Ну, ці бабусі дуже полюбляють компот, бо там фрукти, вітаміни, цукор.
Шипшину,
Да, ну вона ж таке безглузде.
яка має свій такий сечогінний ефект, дорівнюючий фуросеміду, і також втрата води.
Безглузде. <laughs> Таке безглузде, так. І від 120 це той мінімум, який дитина має випивати з 6 місяців, і до 8-10 місяців має вже до 800 мл, вже до 2 років дитина має літр плюс-мінус випивати, в залежності, яка дитина народилась, який, тобто, статус дитини, тобто маленька, доросла, різні ж бувають статури ще. Також дуже важливо нам навик, тобто навик пиття води. Чому ми не даємо воду в пляшках, там, де дитина смокче цю воду, бо вона така смокче, ну я й молоко смокчу, ну і ладно. А воду ми даємо, дуже прикольно, в стаканчику. Просто стаканчик, вони є пластмасові, силіконові, з ручками, без, це не проливайки, не проливайки також є дуже спірне питання щодо цих непроливайок, але не буде про них. З відкрита кришка, тобто стаканчик, як ми п'ємо, скляний, ну не пластмасовий, щоб то не розбили, не поцарапало щось. Скляний стаканчик, щоб дитина взяла цей стаканчик, я хочу пити, там вода, я знаю, що це вода, вода без, як немає смаку, але вона прикольна. Тобто треба, мозок такий, нам треба взяти цю воду, ми беремо, і треба піднести до рота цю воду, і робить ковток, це ж теж дуже великий механізм тут. Зазвичай воно що робить? Переливають, ще щось, мама злиться, все, я тобі більше не дам, що ти тут не робив. Ну, починається це вода, і дитина така, окей, я не буду пити воду. Але це потрібно, це